Що там у відносинах Kyliejenner та Тімоті Шаламе? Підписуйтесь, а я вам зараз все розповідаю. Взагалі, Kyliejenner недавно розповіла, чому вони взагалі приховують свої стосунки та й що в них там взагалі за стосунки, тому що ми їх недавно бачили на прем'єрі фільму. Якщо ви не бачили, то у сім'ї Кардашянів знову вийшов новий сезон їхнього The Kardashian Show – Сімейство Кардашянів. І там Кайлі розповіла про те, чому вона приховує свої стосунки з Тімоті Шаламе. І взагалі, чи приховують вони їх, чи, можливо, цих стосунків нема. Кайлі сказала про те, що взагалі в її житті так дуже багато публічності, і вона просто хоче жити своїм життям. І не може жити так, як від неї хочуть багато інших. Мені здається, що мама-менеджер Кріс Дженнер точно хоче, щоб вона показувала Тімоті кругом і заробляти на цьому. Зустрічаються вони вже з двадцять третього року. Просто уявіть, наскільки швидко йде час. Але ми недавно бачили, як вони з'явилися на прем'єрі фільму, в якому зіграв Тімоті Шаламе в таких парних костюмах. А про те, що казав Тімоті Шаламе в своєму новому треці про Kyliejenner, ви можете подивитися в минулому відео.